З кожним днем апетити нових ігор все збільшуються та потребують більше і більше ресурсів від відеокарти. Вже зараз вісім гігабайт відеопам'яті подеколи виявляються недостатніми для комфортного геймінгу з усіма барвами навіть у Full H D, тому відеобуфер обсягом в шістнадцять гігабайт вже виглядає більш перспективнішим на сьогодні і у майбутньому. Рішенням від компанії NVIDIA з такими характеристиками є досить потужна GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti. На основі цього прискорювача ми знайшли цікаву збірку, щоб зробити акцент на потужності відеокарти, а на деяких комплектуючих, у свою чергу, заощадити. Тож потрібно наочно подивитися, чи варто це того. Вітаємо на GECID крапка com, підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. А якщо у вас є якісь питання, то їх допоможе вирішити спільнота у коментарях телеграм-каналу. Усі посилання в описі. Розбиратися з такою конфігурацією будемо на прикладі готового П К HEXO Gaming R T X п'ятдесят сімдесят Ti Pro. Його було надано магазином TELEMART.UA, де також можна знайти різноманітні комплектуючі для будь-яких П К або одразу обрати для себе готову збірку на будь-який смак. До речі, саме зараз Телемарт, найбільший комп'ютерний магазин України, святкує свій п'ятнадцятий день народження. Тому до чотирнадцятого вересня ви маєте змогу отримати знижки рівня Чорної п'ятниці на дуже широкий асортимент продукції. Переходьте за посиланням під відео і вивчайте пропозиції та акції. До того ж, саме зараз збірка будь-якого П К буде безкоштовною, а також діють інші цікаві активності для геймерів, фанатів заліза та творчих особистостей. Основною зіркою та головною рушійною силою будь-якого ігрового П К є відеокарта, тому саме з неї і почнемо розглядати компоненти збірки. Встановлена саме тут Gigabyte GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti WindForce O C S F F, яка є сумісною з NVIDIA S F F Ready системами. Чип пристрою налічує майже дев'ять тисяч CUDA ядер, по двісті вісімдесят текстурних конвеєрів та тензорних ядер, дев'яносто шість блоків растеризації та сімдесят ядер для прискорення трасування променів. Базова частота роботи G P U становить дві тисячі двісті дев'яносто п'ять мегагерц, а в бустовому режимі може доходити до двох з половиною тисяч. Об'єм пам'яті тут оптимальний – шістнадцять гігабайт типу G D D R сім, а разом з досить широкою двохсотп'ятдесятишестибітною шиною вдається передавати вісімсот дев'яносто шість гігабайт інформації за секунду. Саме ця версія отримала систему охолодження WindForce з трьома вентиляторами, які працюють незалежно один від одного та забезпечують ефективне відведення тепла. А фірмовий додаток від Gigabyte дозволить вручну налаштувати режим роботи кулерів та налаштувати R G B підсвічування на власний смак. Тепер настала черга компромісних комплектуючих, завдяки яким вдається отримати раціональну та більш доступну вартість системи.
В якості основного процесору тут обраний досить популярний та оптимальний за можливостями восьмиядерний шістнадцятипотоковий A M D Ryzen сім сім сімсот із архітектурою Zen чотири. Його базова частота становить три і вісім гігагерца, а в динамічному режимі він розганяється до п'яти і трьох десятих. При цьому теплопакет дорівнює лише шістдесяти п'яти ватам, що робить його досить економічним на фоні старших моделей. Чіп виготовлений під систему на Socket A M п'ять, підтримує сучасну пам'ять D D R п'ять та шину P C I E п'ять нуль, а також має вбудовану графіку Radeon Graphics, якої вистачить для базових робочих завдань. Для ігор і роботи це відмінний середнячок із чудовим співвідношенням ціни і можливостей. Тримати температуру C P U у межах норми буде Arctic Liquid Freezer три двісті сорок A R G B, рідинна система охолодження з радіатором на двісті сорок міліметрів. Вона цікава тим, що має вдосконалений водоблок із вбудованим невеликим вентилятором, який обдуває зону V R M материнської плати, покращуючи стабільність при високих навантаженнях. А комплектні вентилятори Arctic пі дванадцять, в основі яких є надійні гідродинамічні підшипники, відомі своїм високим статичним тиском та низьким рівнем шуму, як під час легких задач, так і непростих випробовувань. Додатково система оснащена A R G B підсвіткою, яку можна синхронізувати з іншими компонентами. Саме ця модель є однією з найпопулярніших серед тих, хто хоче ефективне й тихе охолодження для потужного процесора. Також в нас є огляд ідентичної ер ес о тільки з трьохсот шістдесятиміліметровим радіатором. За бажанням дізнатись більше деталей, посилання в описі. Встановлений процесор в материнську плату Gigabyte B шістсот п'ятдесят Aorus Elite A X V два у форматі A T X, яка створена для тих, хто хоче отримати стабільну платформу з перспективою оновлення. Вона отримала дванадцять плюс два плюс два фазну підсистему живлення з масивними радіаторами, які ефективно відводять тепло навіть при розгоні. Для накопичувачів тут передбачено три слоти ем два, один з яких має підтримку P C I E п'ять нуль. Проте слот відеокарти підтримує P C I Express лише четвертого покоління, що може трохи погіршити показники графічних прискорювачів нового стандарту. Щодо комунікаційних можливостей, то материнська плата підтримує Wi-Fi шість і та два з половиною гігабітну мережу, а також сучасний набір портів ю ес бі, серед яких є швидкі Type-C на двадцять гігабіт на секунду для інтерфейсної панелі і вдвічі повільніші для корпусу. Отже, вона орієнтована на геймерів, які цінують баланс між функціоналом та доступністю. Оперативна пам'ять в цьому комп'ютері – це Kingston Fury Beast D D R п'ять R G B, що складається із двох модулів по шістнадцять гігабайт. Вони працюють на швидкості шість тисяч мегатранзакцій за секунду із таймінгами сі ель тридцять і два по тридцять шість, що є доволі агресивними налаштуваннями для D D R п'ять. Напруга складає лише один тридцять п'ять вольта, тож навіть при високій швидкості пам'ять залишається енергоефективною. Окремо варто відзначити стильну R G B підсвітку та притаманний О З П від Kingston строгий ігровий стиль. В цілому, такого обсягу пам'яті із запасом повинно вистачити для сучасних ігор або роботи з популярними додатками.
Зберігання даних покладено на Kingston N V три об'ємом один терабайт. Це N V M E S S D з інтерфейсом P C I E чотири нуль ікс чотири, який чудово підходить для встановлення О С, ігор та повсякденних додатків. Забезпечує він швидкості до шести тисяч мегабайт за секунду на читання та до чотирьох тисяч на запис. Модель відноситься до народного сегмента, але при цьому має непогану витривалість до трьохсот двадцяти T B W. До речі, по підказці можете переглянути наш огляд на цей накопичувач. Живленням усіх компонентів займається Gigabyte U D вісімсот п'ятдесят G M P G п'ять. Це модульний блок живлення потужністю вісімсот п'ятдесят ват із сертифікатом вісімдесят плюс Gold з гарантією на п'ять років. Він відповідає стандартам A T X три нуль і має сучасний роз'єм дванадцять V H P W R, тож готовий надати достатньо напруги та працювати навіть з топовими відеокартами. Внутрішня елементна база якісна, адже відповідає концепції Ultra Durable, а за активне охолодження відповідає ста двадцятиміліметровий вентилятор на гідродинамічному підшипнику. Тож джерело підходить для довготривалого використання і має запас потужності на майбутнє. Всі комплектуючі розміщені в корпусі P C Cooler C три T п'ятсот A R G B. Це акваріумний Mid-Tower із прозорими скляними панелями та двокамерною конструкцією, тобто блок живлення розміщений позаду материнської плати. А п'ять комплектних вентиляторів з A R G B підсвіткою дозволяють утримувати систему в холоді. Корпус підтримує встановлення відеокарт довжиною до чотирьохсот міліметрів, процесорних кулерів висотою до ста шістдесяти п'яти міліметрів та радіаторів S R O до трьохсот шістдесяти міліметрів. Для накопичувачів передбачено кілька кошиків під два з половиною та три з половиною дюймові диски. До того ж, продумана система кабель-менеджменту і достатньо простору усередині роблять його зручним у складанні, а дизайн приємним для ока. Ну що ж, з комплектуючими розібрались, тепер настав час різноманітних випробовувань. Почнемо з прогріву. Без суттєвого навантаження на П К все без несподіванок. Температури C P U та G P U у нормі по сорок та тридцять вісім градусів Цельсія відповідно. При стресовому навантаженні у бублику процесор та відеокарта розігріваються до однакової температури у приблизно сімдесят градусів. При цьому частоти графічного процесора сягають двох тисяч шістсот тридцяти мегагерц. Цікаво, що якщо ж навантажити лише два ядра процесора, то рідинній системі охолодження вдається втримати температуру процесора лише на рівні у дев'яносто один градус, і через це втрачаються робочі частоти. Графічний прискорювач же тримається непогано і залишається у тому самому температурному діапазоні. Під час гри усім компонентам стало прохолодніше, і, наприклад, у Cyberpunk двадцять сімдесят сім температура C P U коливалась біля сімдесяти градусів, G P U грівся до шістдесяти п'яти, а V RAM, у свою чергу, майже завжди залишалась на один градус холоднішою.
Також ми провели кілька синтетичних тестів для того, щоб повністю впевнитися у стабільності П К. Тож і ви можете подивитися на результати цих випробувань та, можливо, порівняти з власними системами або іншими кандидатами для покупки. Зрозуміло, що цільовою роздільною здатністю для GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti є Quad H D, а то й чотири ка. Але в таких форматах в нас вже були тести цього прискорювача, тому буде цікаво подивитись, як відеокарта потягне найважчі налаштування в нових іграх у Full H D у команді з не самими потужними комплектуючими. Починаючи з важкого проєкту Alan Wake два на високих налаштуваннях та найвищим трасуванням шляху, відеокарта одразу стикається з проблемами. При такому розкладі картинка оновлюється частотою приблизно сорок разів за секунду, а подеколи і зовсім падає до планки у тридцять п'ять еф пі ес. Це не робить ігролад абсолютно неграбельним, але від такої системи хочеться бачити більшого. Все ж таки, після додавання якісного режиму D L S S ситуація виправляється, і тепер можна отримати коло сімдесяти стабільних еф пі ес. Так, у важкі моменти присутні просідання та короткі посмикування, але це ніяк не впливає на загальні враження. Долаючи вулички квітучого Кіото, при усіх доступних налаштуваннях на максимум в Assassin's Creed Shadows виходить отримати приємний еф пі ес. Можливо, у важких сценах чи під час активної зміни картинки в процесі паркуру частота кадрів може просісти до більш низьких значень. Тоді D L S S легко врятує положення. В Call of Duty можна собі ні в чому не відмовляти. На екстремальних налаштуваннях середня частота зміни кадрів становить двісті, а під час перестрілок чи активних перебіжок мінімальним значенням стає сто сорок п'ять еф пі ес, що також є більш ніж достатнім результатом для комфортного ігрового досвіду. Тож завадити воювати за топ один ніщо не зможе, хіба що індивідуальний скіл. Витягнути шістдесят кадрів за секунду на найважчому пресеті налаштувань трасування променів та шляху плюс D L A A згладжування на своїх плечах відеокарті не вдається. Як результат, маємо коло п'ятдесяти стабільних еф пі ес, проте без критичних просідань. Такий процес сміливо можна назвати грабельним, але більшості гравців все ж таки може не сподобається.
А от апскейлер в режимі якості дозволив отримати понад сімдесят стабільних F P S. При цьому завдяки новому поколінню D L S S такий режим масштабування майже ніяк не впливає на чіткість зображення. Тож відрізнити картинку від оригіналу вже стає дуже важко. Піддослідна система надає достатньо ресурсів для подолання боліт, наповнених монстрами у Diablo чотири на R T Ultra пресеті графіки. Навіть під час дуже насичених та активних сутичок з ворогами частота кадрів не падає нижче вісімдесяти. Проте подеколи все ж зустрічаються короткі посмикування, а у нічну пору продуктивність може очікувано трохи впасти. Дуже важкі для будь-якої системи налаштування трасування променів та шляху в Doom The Dark Ages разом із пресетом графіки Ультра Кошмар не дають можливості повбивати усе живе навкруги із достатньою частотою кадрів. Але варто відмітити, що значення показника дуже рідкісних подій майже не відрізняється від основних, тому ігролад залишається досить приємним. Знову ж, використання якісного режиму D L S S дозволяє забути про минулі турботи з приводу продуктивності і мати максимум задоволення від екшену легендарного слешеру під епічні треки. Також милує око чудова деталізація природи навкруги в Dragon Age The Veilguard на ультра пресеті графіки та такій же самій якості трасування променів. Частота оновлення екрану цілком достатня і не потребує будь-якого втручання. Усе плавно та без просідань. Перебіжки покинутим містом другої частини Dying Light відчуваються дуже реалістичними на максимально доступному пресеті графіки High Quality R T. Показник F P S майже завжди залишається у тризначному діапазоні. Під час нічного полювання чи досліджування інших локацій частота кадрів може трохи зменшитися, але усе одно залишиться достатньою внаслідок непоганого запасу. Також варто відмітити, що процесор працює на максимум своїх можливостей. Значить, при використанні потужнішого C P U результат міг би бути кращим. Досить комфортний ігролад і у The Elder Scrolls чотири Oblivion Remastered, якщо не звертати увагу на вже звичні та притаманні цій грі постійні посмикування та підфрізи. Отже, при потраплянні у більш важкі локації чи зони з поганою погодою, частота кадрів падає до досить неприємних значень. Тому в цій грі D L S S напрошується таки до активування задля уникнення більшості проблем та неприємностей.
Продуктивності системи цілком вистачає, щоб з комфортом долати вузькі вулички мексиканських селищ та лісів у Forza Horizon п'ять на екстремальних налаштуваннях з покращеним затіненням та трасуванням відображень для машини гравця. При цьому бачимо понад сто п'ятдесят стабільних кадрів за секунду. Тож для повної картинки потрібна ще одна маленька деталь – ігрове кермо. Також варто подивитися на продуктивність у покращеній версії п'ятої джі ті ей, де на максимум ар ті пресеті графіки та додатково покращеною якістю глобального освітлення вдається отримати максимально приємний ігролад, як у місті, так і поза його межами. При цьому без явної різниці в частоті кадрів, що не є притаманним для гри. Єдиним поясненням є недостатня продуктивність процесору, що також видно і по неповному навантаженню на відеокарту, через яке її можливості не розкриваються на максимум. Об'ємного буферу пам'яті відеокарти цілком вистачає, щоб закрити усі забаганки Horizon Forbidden West з дуже високими налаштуваннями графіки. Тому частота оновлення екрану перевалює за сотню еф пі ес і завжди залишається у тому діапазоні. Середньовіччя Kingdom Come Deliverance два також не стає проблемою для подолання навіть при спірних експериментальних налаштуваннях картинки. На відкритих локаціях маємо коло сотні кадрів за секунду, а на стежках густих лісів чи у населених таборах продуктивність трохи знижується, але не до критичного рівня. Побігати в активну ар пі джі Path of Exile два можна на високих налаштуваннях разом з ультраякістю тіней та глобального освітлення. Приємно, що навіть під час великої кількості ефектів на екрані, судячи по показнику дуже рідкісних подій, мінімальна частота оновлення екрану становить дев'яносто чотири рази за секунду. Це означає, що навіть у ендгеймі, де дуже багато монстрів та різноманітних абілок, продуктивності цілком вистачить для отримання задоволення. Подорожувати мальовничими краєвидами кіно гри Senua's Saga Hellblade два сміливо можна на дуже високому пресеті графіки. Картинка оновлюється завжди більше ніж сімдесят разів за секунду, навіть під час пробіжок високодеталізованими локаціями. Проте є нюанс, що під час кат-сцен частота кадрів вже помітно знижується і майже завжди перебуває в діапазоні від тридцяти до сорока оновлень за секунду.
Ігролад у Stalker два Серце Чорнобилю навіть на епічних налаштуваннях без будь-яких втручань до нативної картинки залишається досить приємним, якщо не брати до уваги чималі просідання у наповнених ен пі сі локаціях або прості посмикування, які викликані ще не до кінця вдосконаленою оптимізацією, а можливо і недостатньою потужністю процесора. Але якщо дивитися в цілому, то ігровий процес залишається більш ніж доступним. Нещодавно представлена Titan Quest два, незважаючи на свою не дуже вражаючу графіку, досить сильно навантажує систему, але максимальні налаштування залишаються повністю підвладними розглянутому П К. Можливо, через посередню оптимізацію частота кадрів у грі дуже нестабільна і помітно змінюється у різних локаціях та залежить від часу доби. Проте завжди залишається вищою за мінімально комфортний поріг у шістдесят еф пі ес. Тож у висновок можна сказати, що HEXO Gaming R T X п'ятдесят сімдесят Ti Pro – це збалансована ігрова система, головним елементом якої виступає продуктивна відеокарта GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti із великим шістнадцятигігабайтним буфером. Вона дозволяє комфортно грати у сучасні проєкти на максимальних налаштуваннях графіки. Точно у Full H D із важким рейтрейсингом майже без додавання масштабування. А завдяки підтримці D L S S за бажанням можна отримати плавний геймплей і в більш актуальній Quad H D роздільній здатності, або ж взагалі опанувати чотири ка геймінг, але там доведеться йти на компроміси. Щодо обраного процесору A M D Ryzen сім сім тисяч сімсот, то він забезпечує достойний рівень продуктивності у багатопотокових завданнях, хоча в окремих іграх його можливості дещо стримують відеокарту. Водночас використання якісного рідинного охолодження Arctic Liquid Freezer три двісті сорок A R G B та платформи на базі Gigabyte B шістсот п'ятдесят Aorus Elite A X V два гарантують стабільну роботу навіть під навантаженням. Хіба що можливість використання лише P C I E чотири нуль трішки засмучує. Хоча, як показала практика, й майже не впливає на рівень продуктивності. Тож у загальному підсумку HEXO Gaming R T X п'ятдесят сімдесят Ti Pro пропонує відмінне поєднання ціни, продуктивності та зовнішнього вигляду і стане гарним вибором для геймера, що хоче отримати максимальну віддачу і підтримку сучасних технологій без поглиблення у технічні аспекти і збірки своїми руками. А ви вважаєте покупку одразу готового П К раціональним рішенням, чи варто самому детально обирати кожну частинку пазлу? Залишайте свої думки в коментарях та не забувайте підтримувати канал вподобайками та підпискою. До нових зустрічей! Слава Україні!